Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Всім дякую, хто дивиться мої відеоролики, хто ставить вподобайки, підписується на канал. Всім щиро дякую. Сьогодні е, прийшла з роботи, оце зранку, і є світло, так що бистренько, швиденько хочу приготувати, щось треба приготувати, щоб, е, щоб була їда в хаті. Так? Значить, сьогодні роблю налисники з капустою. От, можливо, не всі роблять налисники з капустою, але дуже смач, смачно виходить. От, так що ділюся з вами рецептом. Рецепт не складний. Всі інгредієнти, які входять до приготування цієї, цієї страви, у вас вдома є. Так що готую налисники і показую вам рецепт. Починаю з приготування начинки. Значить, для начинки, ось дивіться, беру капуста. Це в мене вже качанчик, я вже його використовувала. Беру отаку морквину, цибулину і покришу, потру у цю засмажку, трошки яблука потру для смаку. Дуже смачно, до речі, виходить. Небагато, але ось такий у мене такий інгредієнт сьогодні буде до начинки. Так, значить, капусту кришу, як завжди, як ми смажимо капусту, але я її роблю, ці смужечки невеликі роблю, так як це буде начинка. От оці полосочки для капусти, щоб були не дуже довгими. Ось так. Так, от. Отак буду нарізати, і ще, можливо, і отак от його зроблю. Бачите, якось, щоб були невеличкі такі. Отак буду шаткувати капусту. Так, цибулю нарізаю кубиком, моркву потру на тертушку, на бурячну тертушку. І яблучко теж. Зараз це все зроблю і буду обсмажувати і робити начинку. Розігріваю пательню і налила трошки рослинної олії. Ось так, бачите? Так, тут у мене ось на досточки показую цибуля кубиками, морква на бурячну тертушку і яблуко на бурячну тертушку. Значить, хто захоче додати в цю начинку яблуко, орієнтир такий. От моркви, морквина, да? От, а яблука додавайте половину порції моркви. Ось так. А цибульки, звичайно, більше. Я роблю так. Так, спочатку відправляю цибулю. Ось. Так. Цибулю обсмажую до золотистого, не до золотистого, такого, е, якби така вона, наче як е, підтомиться пару хвилинок. О, така, наче стекляна прозора стає, і все. Буду додавати моркву і яблуко.
Так, пройшло пару хвилин, ось така в мене піджарилася цибуля. Тепер відправляю сюди моркву, перемішую трошки, і яблучко. Яблуко додасть такого ніжного смаку е, капусті. Ну, спробуйте, хто не робив, е, спробуйте. Тепер оце теж зараз пару хвилин оце все обсмажу. Додам сюди ще олії, бо бачу, трошки морква забирає олійки. Добавляю. Хвилинка дві, отак теж його підтомили, і добавляю тоді капусту. Добавлю капусту. Тут уже в кожної хазяйки, дивіться, інтуїтивно додавайте. От дивіться, скільки засмажки, щоб було її немало, щоб капуста була смачна. От, то треба, щоб оцієї засмажки, зажарки, оця цибуля, морква, було немало. Я так роблю. От, добавляю капусту, потім трошки її е, обсмажила, вона трошки зменшується в розмірі, коли смажиться. Е, сіль, е, перець, все додаєте за смаком. Можливо, у вас ще є якісь приправи, я нічого не додаю, воно і так буде смачно. Хіба що в кінці ще добавлю ложку томатного соусу. А може й не буду додавати. Значить, отак буду жарити капусту, щоб не забирати ваш час. От, значить, от такий рецепт у мене смаження капусти. Так, смажу капусту і паралельно буду готувати тісто для млинців, для налисників. Готую тісто. Для приготування тіста беру три яйця. Ось у мене такий вінчик ще. Я руками це все роблю, збиваю. Так, яйця переколотила, вінчик на тарілочку. Далі додаю сіль, десь отак, з пів чайної ложки. Додаю, у мене ложка десертна, я додаю отак от повну ложку цукру, перемішала, вінчик на тарілочку. Так, і додаю, ось покажу вам, просіяне борошно. Ось просіюю, трошки додаю борошна і зараз оце все перетру. Дивіться, бачите, скільки залишається там всяких крупинок, частинок таких от. Обов'язково борошно просіюйте. Обов'язково. У мене ось тут уже є навіяне, я буду додавати. От. Ну, добавила я тут скільки? Десь трошки більше, ніж пів стакана. Тепер оце все розтираю.
От. І буду борошно додавати, побачу зараз. От. Я вже показувала, як я, в мене вже є на моєму каналі, як я приготування налисників. Ну, мені здається, що приготування тісто, тіста для налисників майже в кожної господині е, похожий. От. Отак от гарно-гарно розтираю. Я готовлю на літр молока сьогодні. Багато нажарю, на літр молока зроблю. Зроблю з капустою, наскільки в мене хватить начинки капусти, а потім можна буде з повидлом зробити, чи можна і так сметанкою поїсти. Так, борошно розтираю гарно і поступово додаю молоко. Ось у мене літр молока, показую вам. З магазина молоко. Так, трошки так розтираю, щоб не було комочків. Треба зробити тісто, щоб не було з борошна комочків. Так, далі підтрушую ще борошно. Ось у мене десь. Ну, я, я оце все роблю на око, як кажуть. У мене вже е, е, набите око, <laughs> як кажуть. Я все роблю на око. От, оце таке тісто зроблю, добавлятиму молоко. От, і буду тоді вже побачу, як у мене, чи в мене піде все літр молока, чи може якась чашка залишиться. Гарно-гарно розтираю. Добавляю тепер молочко. От. Вже половину молока я додала. І роблю таку консистенцію тіста на налисники. Е, роблю такі налисники з капустою, щоб вони такі були, знаєте, ну не дуже вже такі тонкі. Щоб гарно їх було закрутити, завернути. Так, додаю ще молочко. От, дивіться, гарно розколочується, щоб цих шматочків, комочків цих уже немає з борошна. Додаю ще я сюди олію. Так, рослинне масло додаю. Ложки три добавлю я.
Я пательню, коли жарю, нічим тоді не змазую. Отак трошки ложки три додаю, десертні у мене. От, розмішую і все. Так, гарно-гарно збиваємо, щоб не було. Оце я з боків трохи муку, цю борошно те з боків трошки струсила. Так, зараз візьму черпак, покажу вам. Ну, ось в черпаку, дивіться, отаке ось, бачите, воно виходить. Ось таке, не дуже рідке, ну і не таке, щоб уже сильно густе. Ось так. Отаке треба зробити тісто. Так, і буду зараз жарити свої оці млинці налисники. Так, печу млинчики. Ось. Зараз набираю і на сковорідку. Значить, дивіться, яке в мене вийшло тісто. Ось, бачите? Отак. І що хочу сказати? Дивіться, я е, е, це тісто, яке я готувала, вилила все молоко. І воно мені якби показалося, що воно рідкувате. Значить, як я роблю? Е, значить, потрібно в тісто додати трохи мені було муки. Значить, я беру муку в окрему посуду, в миску чи в чашку там додаю, так, дві-три ложки, скільки приблизно, орієнтовно так. І потім оце тісто, яке я приготувала, виливаю в ту муку, розколотила його там гарно, розвела цю муку і потім уже додаю у каструльку із тістом. Ось сюди, бачите, ось яке в мене тісто, дивіться, вийшло. І тоді теж немає комочків. Розколочуєте оце таким вінчиком, яким я робила, і все. І комочків немає. Якщо це я так роблю, якщо тісто вийшло рідкувате і потрібно додати борошна у тісто. Ось так. Спечені млинчики складаю на таке блюдо, блюдо-тарілка, і щоб млинчики оці були більш еластичними, от, значить, у мене, ось дивіться, шматочок вершкового масла на виделці. Я беру так гарячий млинчик, отак раз, і помазала. Трошки. Все, знов кладу сюди. Тепер млинчик той, що жарився, я сюди кладу. Ось якраз у мене млинчик жарився, дивіться, виклала раз сюди, от. І знову цей гарячий млинчик беру і маслом отак бистренько раз і помазала.
Ось так роблю. Так, друзі, показую. Попекла я свої млинчики. Ось такі в мене вони вийшли, дивіться. Кожен млинчик я показувала, я змазую вершковим маслом. От бачите, він такий змазаний. І на нього клала знову млинчик, і вони ось такі, дивіться, які вони получаються еластичні, м'якенькі млинчики. Бачите, ось такі. І вже змащені вершковим маслом. Так, млинці те, що треба. Тепер начинку показую. Ось дивіться, яка капуста. От, який у неї колір. Дуже красива і смачна. Сюди я не додавала соусу томатного, не додавала, цукру я не додавала. За що того, що тут є яблуко, у неї такий смак, ну, розумієте, от, от спробуйте приготувати, от додати до капусти трошки яблука. Дуже смачно виходить, дуже смачно. Так, і тепер буду зараз робити млинчики. Начиняти, вірніше. Ну, десь буду брати ось по десертній ложці. Ну, тут дивлячись, у кого який млинчик. Я буду брати небагато. От, ось дивіться, можна скласти конвертиком. Просто конвертиком складаю. Ось так. Дивіться, бачите як? Отакі млинчики можна поробити і складати у форму. У мене один бік ось такий, бачите, не дуже зажаристий, а другий ось такий бік виходить. Ну, у мене так запікає сковорідка. Я ще в капусту, забулася вам сказати, додавала лавровий листок. Ось він, я його викладу. Але я люблю, щоб був такий запах е, лаврового листочка. Так, ще раз такий кладу. Ось так складаю і все. Складаю у форму, потім їх можна буде підсмажити на вершковому маслі, або ж додати до вершкового масла трошки рослинного масла додати. От. Можна скласти, як ви, як ви любите. Можна і отак, так як ми е, змазуємо налисники сиром, можна і отак зробити. Я і так роблю. Я по-різному роблю. Отак ось розклали капусту і скручуємо.
Можна так залишити, можна перерізати. Ось, бачите, отак буде виходить, дивіться. От, теж складаєте форму. Капуста не повипадає, не переживайте. Можна і трикутничком попробувати. Ну, я буду сьогодні конвертиком складати, не буду нічого я експериментувати. Отак от. Складаю конвертиком таким і все. І викладаю у форму. У мене ось така форма. Можна її змастити було вершковим маслом, можна і не змащувати. Якщо ви будете підсмажувати їх на вершковому маслі, то не змащуйте, того що захолоне, масло трошки застигне і тоді буде у вас такий якби наліт від масла, і млинчики можуть поз, ну, позлипатися. А так як вони в мене вже змажені, вони ж у мене вже помащені вершковим маслом, бо я ж кожний млинчик мастила, так що я нічого не мащу, так просто складаю. Налисники мої готові. Ось подивіться, які вони вийшли у мене, так? Е, якраз вгадала із начинкою, ось бачите, пуста моя е, мисочка, і залишився, вибачаю, стукнула об, об, об миску. І залишився в мене один млинчик. Ось бачите, все. Якраз пішло. Ось такі налиснички у мене вийшли. Так, я їх не буду, можна їх було перекласти вершковим маслом і підтушити в духовці. Можна брати отак от, накрити фольгою чи якимсь пакетиком, о, чи може у вас є така кришечка на форму, чи кришечка з формою, чи казаночок ви зложили. Можна брати два, три, чотири, скільки вам потрібно, підсмажити на пательні з вершковим маслом, можна додати трошки рослинного масла. А можна і отак брати зараз, як от вони в мене свіжо приготовлені зараз, вони в мене е, ще гарячі, теплі. От. Можна брати їх і зразу куштувати. Ось такі вони виходять. Бачите як? О. Я люблю їх із сметаною саме більше. Мені подобається із сметанкою. Можна їх їсти і з кетчупом, можна із сметаною. От, можна із соусом, який ви любите. Ну, я люблю із сметаною. Ось такі млинчики. Сьогодні у мене сметанка ось.
І те, що треба. Продукти всі доступні, готуються на раз-два. Всі ми знаємо, як, які вони смачні, хто готував, а хто не готував, спробуйте приготувати отакі млинчики із капустою. Дякую всім за увагу, хто мене, хто додивився відео до кінця, хто мене дивиться, всім дякую, хто підписується на канал, дякую. Пробуйте готувати і до нових відео!